Привіт, Vogue! Мене звати Даша Кацуріна, я співзасновниця бренду одягу, рестораторка та мама. Я вас запрошую сьогодні зі мною на шопінг в Personality підібрати мені луки. Погнали! Я, до речі, прийшла в пуховику власного бренду і буду зараз обирати щось не з власного бренду, я обіцяю. Давайте вже робити це. Для першого луку я вирішила обрати український бренд Жемем, тобто в мене сорочка та брюки цього бренду. Мені здається, що це прям натуральна вовна і це дуже приємно. Пальто, ви, мабуть, 100% бачили в інстаграмі, бажане, гарний бренд. А насправді за цей рік мій стиль доволі змінився. Рік тому я б не дозволила собі так ходити, я б соромилась. Зараз мені так дуже подобається. Я нарешті, мені здається, полюбила свою фігуру. Вона не змінилася, і <laughs> я її полюбила. Відчуваю себе набагато впевненіше в такому луку. І ще хочу вам розповісти історію, що на сеансі терапії нещодавно я зрозуміла, що одяг дуже сильно впливає на мій емоційний стан. Тобто, коли в мене поганий настрій і я одягаю оверсайз, то, скоріш за все, день буде поганий. Тому я вирішила, що чим гірше в мене стан, тим гарніше я одягаюся. І тобто цей лук я, напевно, одягла в моменти <laughs> такого відчаю нашого класичного вранці, який буває у дівчат. По-перше, тому що одразу я вирівнююсь і постава в мене інакше виглядає. По-друге, тому що такий робочий муд, а роботу я люблю. <laughs> Якось так. Мені здається, що цей лук підійде до будь-якої оказії насправді, тому що я зараз живу за містом, багато їжджу, треба одягнутися один раз вранці і на весь день. Тому це і зручно, і підійде і на ранок, і на вечір, на будь-який привід насправді. Я вирішила приміряти цю сукню від Жемем, тому що, мені здається, вона дуже сподобалась моїй доньці. Не так багато привідів у нас зараз одягати щось в такому дусі, але мені подобається. Дурний, сміливий. Я зараз зменшила суттєво кількість оверсайзу в своєму житті, але повз цієї парки Літковської дуже поважаю, до речі, не можу пройти. Класно і в місті, і в подорож в Карпати взяти з собою. Мені дуже подобається. Я вирішила оголити ноги, але насправді під джинси, легінси, будь-що кльово. Навіть, мені здається, можна поверх якоїсь своєї куртки надягнути і взагалі не боятися дощу. Я дещо побачила і хочу зараз це приміряти, вам сподобається. Це Руслан Багінський. Ну, я думаю, ви впізнаєте. Обожнюю їх. <laughs> Клас.
І хлопців обожнюю, і шапка класна. Мені здається, цей лук такий дурний. Я, до речі, гола всередині, <laughs> але якщо одягнути щось тепленьке, дуже тепло насправді. І шапка тепла, і взуття в мене тепле. Дякую, що провели час зі мною. Це була Даша Кацуріна. Пока.